Всім вітання, любі друзі, всім вітання. Я сьогодні знову тут в сестри. Їдемо на цвинтар. Їдемо на цвинтар, вона вже свої кізоньки випустила, щоб вони паслись, а ми їдемо на цвинтар зробити трошки порядок якийсь, знаєте. Сьогодні погода в нас файна, але вітер, і я оцею старою машиною їду на цвинтар. Не знаю, можливо, поїдемо, подивимося, що там де в лісі, на квіточки, не знаю, але все починає цвісти, все цвіте. Вся алича, все починає цвісти таким білим цвітом. Бачите, я вже тут на цвинтарі, тут у нас старий цвинтар такий, ну, давний, давний, давний ще, не знаю з яких років, може з 50-х, не знаю з яких. А то йде от поле, там сіють нас, там вже село починається туди. І сюди йде у нас новий цвинтар. Отак. Показую вам здалека, бо носила сухе гілля з осені. Ну, от. А тут вже все ліс, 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 ліс і поле. Може, ми зараз переїдемо туди до лісу, подивимося там на квіточки, може нарвемо, може подихаємо пару хвилин з сестрою. Любі мої друзі, подивіться, де ми приїхали. А ми приїхали до лісу. Сестра пішла в той бік. А що ти пішла в той бік? Там що, квітки є?
Подумала, що тут може та, як.
Леверда? Ага. А може тут є? Зараз підемо подивимося.
Це маленька.
А, йдемо подивимося, туди в долину трошки.
В долині вона.
Ну то нічого, ну то зараз ми перейдемо дорогу і зараз вернемося.
Я маю коли?
А ти що маєш до роботи? Що маєш до роботи?
А дивіться, яка тут мудра.
Коротше, сиди. Ай, відпочинь трохи. Зараз, після тих слабостів, берися дуже до роботи. Страшне. Хоч би часом. Або подивіться, мої кохані, який квіточок. Боже, яка краса, Боже, яка краса. Ай-яй-яй. Яка краса, я собі нарву, але чуть пізніше. Йдемо в долину, туди подивимося на таку красоту. Угу. Є тут ще більші такі. Всім вітання, мої кохані, всім вітання. Бачите, я казала, що я все-таки попаду до лісу. Ага. Що? Що ти там шукаєш? Що ти там очима?
Нічого, дивлюся.
Яка краса, яка краса, ми тут в лісі. Бо я би тут жила. Я би тут жила.
Вітер, знаєте, вітер, але тепло, файно, файно. Ха-ха. І ми йдемо собі так по дорожці в долину туди. Чуєш, що там в долині там може бути та.
Та то аж туди, от через той рівчик, туди, тут близько немає її, а там в одному місці, що ти не пам'ятаєш, як ідемо?
А може якраз тут близько є. Ні, а.
О Боже.
Я не пам'ятаю. <laughs> Я не пам'ятаю. А що пам'ятати? Я коли була в лісі? Коли була в лісі? Коли? Що ще було? Ой Боже! Кілька років тому назад.
Да, а я що? А я що була? Тепер от що?
Ну, файно, я вам покажу. От показую вам таку красоту. От така красота. Квіток нема зовсім ніяких. Зовсім. Чи то ще їх нема, чи то така. Ну, от ті, що біленькі там вверху були і більше нема, ні? Я не вижу.
Ну, можливо, ще нема із-за того, або вже відкрили.
Ну, так.
Бо того, що то вже від котрої пори, я считаю, що то, у березні було тепло, так.
Можливо, а ми не мали часу.
Що, може, його і відкрив?
А ми не мали часу.
Слухай,
Можливо, все можливо. Все можливо. Я не знаю, чи я ключ від машини взяла. Взяла ключ від машини. Дивіться, які тут були дерева. Подивіться, які дерева тут були.
дивіться, вона рімщина, а дивіться, яке то вона вже повідцвітала.
Що?
Диви.
А, серйозно?
Ну, а диви, подивись, подивися, вона вже відцвітає.
Точно, точно. Угу. Точно, вона вже відійшла, але пахла, але пахла. Але пахне.
Ну, а во.
Боже, як пахне, а? А? Ой, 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 де?
Мадам, диви, а диви.
А, чекай, бо я в окулярах.
Диви, що то, що то, що то? Козочка, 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 о, полетів, ну, Боже, до дороги а во, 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 ж хвостик.
Де козочка? А я не вижу, не вижу.
Полетіла.
Дика козочка?
Козочка дика, та, та.
Та ти що, я не виділа. Аж ти заглянула, я не виділа.
Я подумала, думаю, пес, може, хтось часом цей, а це козочка дика.
Та що ти вчепила щось мене? Та ти що?
Та,
А я не виділа. Я би так всі подивила.
та, файно.
А ви там Ремщина, так?
Ну, а ти не видиш скільки?
Ага. Зараз піду нарву. Боже, вона як пахне. Ой, ой, як пахне файно. Ага. Але якась така бідна. А вона, певно, вже відходить, ні? Ага. А та я собі трошечки, аби мені пахла, понюхати хоч. Ой, хоч понюхати, як воно пахне. Згадати, згадати.
Попри край, попри дорогу.
О, там більше є. Файно є. О, зараз нарву. Попри дорогу.
У нас так літаки літають. Подивіться, яка була деревина. Знаєш, яка була деревина?
Я ще не видно.
Ой-ой-ой.
Щось навіть не знаю, що це, певне, був.
Я де знаю. Угу. Зараз я собі нарву. А ти не хочеш собі урвати?
Файно.
Оля, та вурви так файно пахнуть. Чуть-чуть. А де є і біла? Ой, так файно пахне.
Пахне файно.
Це я так люблю, що так дитинство собі згадаємо.
Я ж ми колись сюди не рвала.
Угу. Виділи? Такі.
Мало пахне.
А. Видите, ми вже вниз дійшли. Це цілий ролик я вам зніму з таким лісом, з такою красою. І сама полюбуюся з сестрою, походимо, полюбуємося на таке. І зараз вернемося. Ну скільки ми, бачите, скільки ми туди прийшли, це аж там дорога. Ми потихеньку, потихеньку собі і зійшли. Але квіточок урвали. О, я дуже, дуже люблю і дуже рада. Угу. Дуже рада. Та, слухай, тут би навіть на свята виїхав сюди, якби ж би була погода, та виїхав би трошки би посидів, ну але ж,
Що?
ну а що, все, що, хіба лиш би ми самі виїхали, ні?
Ну, а з ким?
Ну, у нас дві, ні?
Ну,
Бо нема більше кого брати.
кого брати?
Нема кого.
Ну, того каже, це, як воно.
Жовтенька якась квіточка є, я собі її зірву. Ой. О. Дивіться, тут якийсь такий видолинок є. Ну, дуже файно. Слухай, ми що, аж туди ще нижче підемо?
Та може вертатися вже?
Ну, бо тут ми не знайдемо тої леверди вже.
А тут ні, то ще треба.
Аж туди вже, аж вниз, так? Аж туди.
Так, і туди тако вниз перейти, і тако в бік, туди аж.
А, куди? А, то дуже далеко, ні?
Ну, вертаємося назад.
То дуже далеко. То ми не будемо туди йти аж. Ми не будемо туди йти.
Тут далеко йти.
Ми будемо вертати назад потихеньку, ні? Тихенько. Але зато і ми подихали свіжим повітрям таким лісовим. Пташки співають. Дуже файно.
Звуку нема.
Ми вже доходимо до дороги, ми вже доходимо. Букетики нарвали, подивіться, яких квіточок нарвали. Ти теж нарвала? Нарвала. А ну, покажи. Трошки каже. Ти як файно. О, а ти знаєш, який запах буде, як ми принесу до хати і поставлю у вазочку? Який то буде запах файний?
Ну. Ці біленькі називають фіалкою.
Біленькі фіалочку називають. Може бути.
А як вони пахнуть? Чи то римщина?
Ну, ні, то римщина пахне. То римщина, Оля, так пахне. Фест.
Римщина пахне.
М?
Аромат файний.
Дуже, дуже, дуже файно пахне. От.
А ці дрібонькі дрібненькі.
Ой, ой. Дуже файно пахне.
Ой, файно.
Ой, ой. Ну от попробуй, коли ми вже тепер будемо в лісі? Годен знати. О.
Хіба на Великдень би ще поїхав.
На Великдень?
Ну.
Та якби не було, як? Якби була файна погода, може би поїхав і на Великдень. Ой. Красотулечка, красотулечка. А? Видиш? І все, і зараз і пляцки попечеш вдома, і відпочила трошки. А ти в холодильник поскладала тут?
Ні, бо то я в хату туди поклала, на що його в холодильник?
Та. Ага. А я не буду пекти, бо я хочу їсти, то буду, хочу того багато з'їсти. Та й не хочу. Та й не хочу пекти. Ой.
Я тобі можна пекти, як я кажу, бо хліб маєш її багато, до речі, які.
Маю. Ой, ой, чекай, чекай. Ай, не вижу, не вижу. Що ти кажеш? Так, мої солоденькі, ми вже будемо їхати назад, прогулялись, пройшлись і все, і вертаємось назад. Бо що інакше? Інакше що? Йдемо тут. Нема ніякої, ой, ой, поляни, аби накрив. <laughs> Тако. Нема чим накрити ту поляну, та їдемо назад. Ой, як файно, дуже файно. Так. <laughs> Я не знаю, де та молодь їздить, що вони до лісу не їдуть, ніякого не мають інтересу. Красота? <laughs> Ой, як файно пахне. Всього, всього фіолетові, всього дуже файно пахне. А вони є такі самі і біленькі, в нас називають римщина.
Файно, файно, я задоволена, що ми приїхали. Угу. Дуже довольна, що ми приїхали. Добре, виходимо вже на дорогу. Так, все. Ой. О. Сюди файна дорога, знаєте, от сюди файна дорога. Можна їхати. І туди. Все, така красота. І ліс. І ліс. Тут недалечко за тим, чуть-чуть, тут йде желізна дорога. Але правда, вона вже не робоча, вже не ходить сюди такий поїзд чи електричка, як назвати. Не ходить, вже давно не ходить, бо вона, та дорога трохи вже розрушена. Отако. Тут такий вітер, знаєте, а в лісі нема такого вітру. Все, ти все забрала? Все? Що там? Там все моє лишилось, так? Так. Стирочку мені віддала мою? <laughs> Стирочку мені мою віддала. Або може на тобі, я маю.
А я, ну то я певно не маю.
Так. Так. Ну все, дякую за компанію. Каже мені чоловік: «Ти що, ще в лісі була?» Я кажу: «Закликав мене якийсь». <laughs> Каже: «А хто? Тут нема кому раз, всі на війні». <laughs> Нема раз кому закликати до ліса. А як нема, як нема? Ми самі себе любимих закличемо до ліса. Нам не треба когось. Добре. Добре. Видите, яка красота? Видите, як вже все файно? Треба мені, я повиливала, я повиносила всі свої вже то гортензії. Була позаносила, тепер знову повиносила все сюди на цей піднавіс. Все повливала. Тепер треба тут файно все помити. Всі вазоночки винесла, всі вазоночки винесла, не хочу того, щоб було в хаті той пилозборник. Я їх не маю багато, але все повиносила. Подивіться, як вітер нагнав того листочка. Тихо. Ну о, ну о, тут у нас Не сапано ще. Ну нічого, ще ся висипає. Дивіться, дивіться, які файні квіточки у мене. А в лісі таких і нема. Видите, це лісові, але в лісі таких і нема. Тут, де ми були. Це все сухе треба повиламлювати, повирізати. А я це не роблю. Вже скоро тюльпани розцвітуть. Видите, сіво такі пізніші. А ті вже раніше вже відходять, видите, вони недовго. А сі зацвітуть. Нарцизи тут в мене є ось тими довгими такими дзвіночками і з коротенькими всерединками такими. Різні, таке. Пхала, що виділа. Що виділа. Кицю. А тут у нас вже висипано. Красота вже висипана. Ну от, прогулялися ви зі мною. Прогулялися зі мною, йду я до хати. Йду, буду м'ясо, маринад в мене вже вистиг. Буду м'ясо кидати в маринад. Квіточки я поставлю собі в вазочку. Вони пов'яли, але вони відійдуть. Поставлю, ну, складу м'ясо в маринад, все. І най маринується. Добре, добре. На тому буде все. А ви залишайтесь здорові, будьте щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока, мої дорогенькі. Всім пока. Вітер, вітер. Як будемо, ще хочу що сказати, як будемо з курми посипати їх від тих вушей, то я вам зніму ролик, покажу, як ми то робимо.